Перш ніж приступити до побудови зображень в лінзах, вивчимо окремі їх характеристики. Пряму, що з'єднує центри куль, які утворюють поверхні лінзи, називають головною оптичною віссю лінзи О1, О2. Головна оптична вісь проходить через оптичний центр лінзи О. Будь-яку пряму, яка проходить через центр лінзи, називають побічною оптичною віссю. Промені, паралельні головній оптичній осі, заломившись в лінзі, перетинають вісь у точці, яку називають фокусом лінзи. Лінза має два фокуси. Відстань від центра лінзи до фокуса називають фокусною відстанню лінзи. Величину, обернену фокусній відстані, називають оптичною силою лінзи. D дорівнює одиниця поділена на F. Оптична сила лінзи вимірюється в діоптріях. Одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої 1 метр. Площину, перпендикулярну головній оптичній осі, яка проходить через фокус лінзи, називають фокальною площиною. Кожна лінза має дві площини. Будь-яка побічна оптична вісь перетинає фокальну площину. Світловий пучок падає на лінзу під певним кутом. Як він буде проходити після заломлення в лінзі? Проведемо кілька променів, що показують напрям поширення світла і побічну оптичну вісь паралельно цим променям. Заломившись у лінзі, світлові промені перетинаються з віссю у фокальній площині. Уважно прослідкуйте, як знайти хід променя, що падає на лінзу під довільним кутом. Перше. Проводимо побічну вісь паралельно променю. Друге. Проводимо фокальну площину. Третє. Заломлений промінь перетинає вісь у фокальній площині. Зображення предмета, яке створює лінза, легше побудувати, якщо провести промені, хід яких після заломлення в лінзі легко визначити. Перше. Промінь, який іде паралельно головній оптичній осі, після заломлення проходить через фокус. Промінь 1. Друге. Промінь, що проходить через фокус лінзи, після заломлення піде паралельно до головної оптичної осі. Промінь 2. Третє. Промінь, що проходить через оптичний центр лінзи, не заломлюється. Промінь 3. У розсіювальних лінзах промені, що йдуть паралельно, розсіюються, тобто після заломлення в лінзі не перетинаються. Але нам здається, що вони виходять з однієї точки. Цю точку називають уявним фокусом.